Добрий день, шановне панство. Зранку я погодував, то останні сутки мої дівчата нутрії будуть ось тут. Бачите, в камеру одна лізе позувати. Нічого я їм вже не давати не буду. Тут вже дуже пасувало би почистити, ну але так як я завтра їх буду звідси забирати, то буде вже як буде. Е, основним кормом зараз для них є е, гичка буряка і гранула. Ну, я їм також зараз рву буряк, то якщо буряк попадається надігнивший, то я їм ріжу буряк. Бачите, вони не дуже хочуть його їсти, і ознакою того, що нутріям я забагато всього даю, є, ось бачите, буряк вони не з'їли, а подробили на частини. Але до вечора вони навіть той подріблений буряк, вони його все з'їдять, все буде добре. І так, дев'ять дівчат завтра підуть. Для самця буде весілля. Самець ось собі сидить. Він вже тут риє по всьому вольєру, не знати як. Я сьогодні, точніше завтра вже їм гарніше підстелю. Самець не може знайти собі місця. Я думаю, що якась із самок гуляє і він не може, він то все відчуває. Ну, але буде завтрашній день і будемо, і будемо бачити, як самець буде реагувати на самок, яка буде вага тих самок. Самця, напевно, ну подивимося по обстановці. Як він підійде до мене, то я, може, його кину на ваги, а так, може, і не кину. Їсти я навіть гранулу сьогодні не давав йому, бо там дивлюся, одна кукурудза, друга кукурудза, то навіщо йому забагато давати, щоб він марнив той корм. Все, готуємося завтра до весілля.